Вони обрали шлях милосердя, добра, допомоги нужденним. Люди з великим серцем, наповненим любов'ю до ближніх. Соціальних працівників Харкова привітали з професійним святом.
Ви насправді серце міста, міста Харкова. І ви, знаєте, рятуєте людей. Рятуєте, бо ви піклуєтесь о людях, бо ви турбуєтесь за них. Важко. Я розумію, наскільки важко. Особливо під час війни. Дійсно було важко і до війни, і це я розумію. Але сьогодні удвічі, утричі важче. Але так необхідно, бо дуже багато людей похилого віку залишилося у нашому місті, і вони потребують вашої підтримки, вашої турботи. Дуже багато дітей, на жаль, залишилось без батьків, і теж ваша підтримка і ваша турбота їм вкрай необхідна. Я дуже вдячний вам за цю місію, яку ви несете нашим людям, нашим харків'янам.
За самовіддану сумлінну працю низку працівників відзначили почесними грамотами і подяками. Серед нагороджених Наталя Артьомова, яка в професії вже п'ятнадцять років. Говорить, життєвий шлях обрала свідомо, за покликом серця.
Це допомога, турбота про літніх людей. І літні люди це дуже-дуже потребують. Тому я вибрала цю професію і цим пишаюсь.
Під час війни наскільки складніше стала ваша робота?
А ви знаєте, вона не те, що складніше стала, вона цінніша стала, бо люди ще більше потребують допомоги, ще більше потребують уваги. Ми повинні, як соціальні працівники, обов'язково допомагати і людям, і давати цю допомогу.
Погоджується з цим і її колега із Слобідського району Лариса Сіроштан. Говорить, попри те, що більшість людей вважає професію соцпрацівника важкою, для неї турбота про стареньких – найважливіша життєва місія.
Бо коли в тебе бабулечка жде возле вікна, знаєте, перший раз, як, як побачила, коли мене ждуть біля вікна, поки зайшла, зараз знову буду плакати. Дуже-дуже ком горлу підходить. Розумієш, що тебе чекають. Та все.
Яна Біляєва, Ігор Лоханін, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.